А, вітаю, Христино.
Вітаю, Таня.
А, скажи, будь ласка, а твоє навчання під-, добігає кі-, вже кінця. А, і хочу тебе спитати зараз. Ти е, доволі успішна молода жінка, в тебе е, велика родина, в тебе є свій бізнес, в тебе є хобі, а, в тебе є справа, яка тебе надихає. А як ти прийняла рішення а, піти в, в таке доволі довге і а, потужне навчання?
Угу. Е, дякую, Таня, за запитання. Насправді я цю думку виношувала, як мама виношує дитину дев'ять місяців, <laughs> так само і я виношувала цю думку піти саме в коучинг. Е, я колись стикалася так ем, поверхнево дуже з цим, але колись завдяки саме коучингу я, коли було модно, <laughs> ну, модно і необхідно шукати своє призначення, я його, власне, і знайшла. Чому я вирішила саме піти в коучинг і розпочати це таке насправді довге, ну, непросте, я би сказала так, навчання? Тому що, ну, по-перше, я вже була десь дотична до роботи з людьми. Мені подобається працювати з людьми, мені подобається дивитися глибше, мені подобається і себе аналізувати. І коли я віднайшла в собі ресурси і сили бути корисною не тільки так, якби для себе, а ще для когось іншого, то саме тоді я вирішила, що варто мені розпочати навчання. Тому що я знаю, що, ну, мені важливо, мені важливо мати освіту в будь-якій сфері, якій, якій я займаюся, щоб це все робити грамотно, правильно і основне, не нашкодити іншим людям.
Дякую. А, скажи, будь ласка, а що найнеочікуваніше, а, найнеочікуванішого було для тебе в цьому процесі?
Е, найнеочікуваніше, я би сказала, це, мабуть, зустріч з собою в певних якихось моментах, тому що ж, <clears throat> коли в нас проходить навчання, ми ж також ем, працюємо багато і над собою, і теж виступаємо в ролі клієнтів. Ем, те, що мені може бути складно в певних якихось моментах, бути, скажімо так, першокласницею, а не вже в десятому класі, тому що це сфера нова, навчатися е, чомусь новому, ну і зустрічатися зі своїми якимось упередженнями. Мені виявилося це непросто і неочікувано.
А, і що нового ти про себе дізналася в цьому процесі?
Ох, я дізналася про себе багато нового, і мені здається, е, що багато якихось своїх слабкостей, е, я би так сказала, які, м, не до кінця приємно визнавати, але я, е, вважаю, що в-, е, саме в слабкостях, е, наша сила, е, ну, моя, зокрема, тому що тільки побачивши якісь свої провтики, негативні сторони або, е, моменти, в яких ти можеш зростати, е, і свідомо їх визнавши, ти можеш вийти, ну, я можу, говорю за себе, вийти з зони комфорту і рухатися вперед. Коли людина <laughs> знаходиться дуже довший час в зоні комфорту, там немає розвитку. А для мене розвиток, е, це одна з моїх цінностей в житті. Також мені було дуже цікаво отримати нові навики, нові знання, які я вже використовую і в повсякденному житті, і, ем, з клієнтами, і що воно дійсно працює. Дійсно реально працює.
О, дякую. Ти випередила моє питання про те, як ти використовуєш, використовуєш ти це вже в житті.
Мгм.
Але хочу спитати тебе, що тобі не вистачило, можливо, в цьому процесі. Можливо, є якісь рекомендації, побажання, що ми можемо зробити краще?
Мгм. М, Насправді мені всього ви- вистачило. Е, Мені дуже сподобалися наші зустрічі, вони були такі для мене надихаючі. І, і такі, як я собі уявляла, м, менторинг, е, тобто, е, оцей процес партнерства, він відбувався і між нами, і, я би сказала так, викладачами, е, коучами, е, тому що не було якогось такого директивного, е, поводження. Ем, що мені, ну, я людина, яка м- може займатися самоосвітою, тому мені нормально було достатньо всього. Мені би, звісно, хотілося, щоб було більше зустрічей, бо я вже зрозуміла, це чотири місяці, вони так швидко пролетіли. М, Можливо, залишилися, зві-, звичайно, якісь питання, тому що, ну, м, я як дитина тут, яка робить свої тільки перші, перші кроки, хотілося б більше, можливо, якогось такого супроводу. Е, Але насправді так всього було достатньо.
А, а як тобі було те, що в програмі було два тренери? Як це сприймалося?
Мені навпаки це дуже добре сприймалося, тому що це різ-, е, ну, м, до-, досить часто, коли людина йде в якусь нову сферу, вона для себе бере якийсь такий орієнтир, е, ну, тобто наставника. Е, і це, звичайно, великий плюс, але інколи, е, це не дає, ем, розширити свій світогляд, е, саме в цій сфері, тому що ти орієнтуєшся тільки на одну людину. Е, і класно те, що ми мали змогу як і практикувати з різними коучами, ну, тобто знайом, там в чаті знайомитись, і так, що нас вас, е, вас було двоє, е, от я би сказала так, менторів, наставників, е, е, і Дві різні людини зі своїм стилем, своїм стилем викладання, зі своїм стилем коучингу. І це дуже розширює, мені здається. Це, це класно, оце великий плюс, коли ти ем, можеш орієнтуватися не тільки на одну особистість, а бачити різні шляхи, різні якісь професійні навички. Бо ви мені з Віталією насправді дуже різні, дуже різні, і, і в цьому от якась, якраз оця родзинка.
М, Дякую. Скажи, будь ласка, а, от тут і зараз, перед процесом, а, ну, таким вже остаточним завершення, да, підведення якихось підсумків, що б ти хотіла собі побажати?
Я би хотіла собі побажати не, ну, навіть не втратити цього, бо в мене є ентузіазм працювати далі. Я би хотіла йти далі в цій новій для мене професії. Але я би хотіла побажати не розчаровуватись, коли, до прикладу, не буде ще клієнтів, тому що складно набирати цих перших, перших клієнтів. Ну, клієнтів, в принципі, не складно набирати, але таких свідомих людей, які би хотіли піти в якусь таку довгострокову роботу. Я би хотіла давати собі час, не спішити, впевнено йти, не бігти, але впевнено ступати в цій професії.
Дякую. Дуже класно прозвучало. Не бігти, а впевнено. Я тобі цього бажаю. Христиночко, дякую тобі, що погодилась зустрітися і відповісти на запитання.
Дякую, Таня. Дякую.